Давай.
Добрий день, я радий вас бачити. Мене звати Кукса Ілля. Дякую Оресту за дуже гарний промоушен. Приємно чути такі слова. Сьогодні ми з вами поговоримо на дві теми: це стереотипи та можливості в нашому житті. Перша тема — стереотипи мислення. Це одна з найважливіших тем, з якої все, в принципі, починається. Знаєте, в чому проблема більшості людей? Людина в нашому житті все має певний якийсь початок. Починається все з того, життя починається з народження і так далі. І більшість людей не бачать, де саме той початок, з якого починається їхнє справжнє життя. Вони живуть в ілюзіях. І тому, коли людина починає усвідомлювати, де вона саме знаходиться зараз, коли вона відкриває очі, саме з цього і починається все. Більшість людей цього не бачить. Але ми поговоримо, постараюсь зробити так, щоб ви побачили цей початок. Головна, ну, знаєте, коли даєш людині якусь певну інформацію по здоров'ю або по бізнесу, то людина каже, це все ілюзія, а ось в мене життя, в мене реальність. В житті все навпаки, в нас тут реальність, а там ілюзія. Ілюзія відпочинку, ілюзія справжнього життя, ілюзія захищеності. І зараз ми з вами будемо малювати таку дуже цікаву такий малюночок. Будемо малювати ваги. Ваги нашого життя. В принципі, в нашому житті все є ваги. Та, інь-янь, добро, зло, день, ніч, чоловік, жінка. Вони нам зараз допоможуть з вами розібратись, поставити людей в дві категорії. Перша категорія — це буде в нас 30-40 років. Що ми робимо 30-40 років з вами після закінчення університету? Після закінчення університету ми стаємо самодостатні люди, ми починаємо що? Заробляти, так?
Працювати.
Працювати. Працювати для чого? Працювати, щоб заробити грошей, побільше грошей на пенсію. Це є система, нічого в цьому поганого немає, це така програма. Програма, по якій більшість людей живе. Інститут, робота, родина, пенсія, могила. Це звичайна програма. І отак от люди живуть 30-40 років, і дуже мало людей, які можуть вибратися з цієї системи, з цієї програми. Що ми можемо собі дозволити, що ми робимо за ці 30 років, крім того, що працюємо? Що в нас є? Давайте поговоримо, чи є в нас відпочинок, да? Чи є в нас час. Якщо ми цілий день працюємо. Та, в нас є певний час, раз в рік нам дають відпочинок, цілий місяць ми спокійно можемо відпочивати в будь-якій точці світу, тому що в нас відпустка. Відпустка зазвичай де відбувається? На огороді. Та людина взяла відпустку літом, з'їздила, може, дітей в санаторій відправила, сама або вдома сидить, або на городі відпочиває.
Тобто вільного часу як такого у нас немає за ці 30-40 років.
Відпочивати, конечно.
Яка середня заробітна плата? У нас $300 по Україні середня заробітна плата. Ось ми можемо чудово відпочити за $300. Але ми ще про пенсію поговоримо з вами. Поговоримо з вами про таке поняття, як гроші. Тут я сказав, $300 в місяць. Ми думаємо, що це наші гроші. Насправді це не наші гроші. Ми маємо заплатити за навчання дітей, ми маємо заплатити за кварплату, ми маємо віддати старі борги, які ми взяли в когось, ми маємо відкласти на відпочинок, щоб потім цілий місяць заробляти. Тобто фактично грошей в нас немає. І так ми живемо 30-40 років. Заробляємо на пенсію. В нас ще є здоров'я, це дуже чудове здоров'я. Звісно, що є в нас здоров'я, тому що ми захворіли, ми виходимо на роботу, тому що якщо я не піду на роботу, мені скоротять зарплату і в мене не буде грошей, щоб відпочивати. І ми міняємо своє здоров'я на гроші. В принципі, тому в нас здоров'я за ці 30 років, 30-40 років нема. І всі люди, ну, точніше, більшість людей в нас, що роблять? Вони, я вам намалюю ось так. Вони роблять ось так. Вони як баран роблять по колу. Грубо, але правдиво. Але по-іншому скажу, божевільний, є визначення, божевільний. Це людина, яка робить ті самі дії, сподіваючись на різний результат. Тобто це все. Ми можемо вам намалювати так. Це наш будиночок, це наш автобус і це автобус. А це наш завод. Ну, точніше, наша робота. І отак от 30-40 років. Людина ходить по колу. Дім, транспорт, робота, транспорт, дім, транспорт, робота, транспорт. Тобто, чи всі готові так жити 30-40 років? А? Не всі. А, до речі, я забув сказати, що гроші. Є певні люди, в яких є гроші, які працюють. Ну, ці люди мають у нас що? Мають у нас хороший статус, наприклад, там директор або головний бухгалтер, або начальник якогось відділу. Але відпочинку тоді взагалі нема, навіть того місця на городі, тому що ти кожен день приймаєш телефонні дзвінки, там виріши проблему, там виріши це, там зроби то. І, в принципі, таких взагалі людей, які живуть по такій програмі 30-40 років, 95% населення світу. Не будемо казати про країну, ми говоримо глобально, в світі 95% людей. А є люди, які шукають можливості заробити собі за пенсію за 3-4 роки. Таких всього 5% людей.
Ви знаєте, що більшість мільярдерів світу, найбагатших людей, талановитих, вони заробили свої статки за 3-4 роки. 3-4 роки дії, і вони заробили статки. Вони примножували свої статки за 3-4 роки. І в подальшому вони пожинали плоди і жили спокійно, щасливим життям. Давайте подумаємо, де ми можемо взяти, скажімо так, як ми можемо заробити за 3-4 роки гроші, щоб жити вже спокійно вільним життям. Ну, які є варіанти?
Жениться.
Ну, ти вже, Орест, напевно, знаєш.
Варіант.
Давайте, є варіант, ну, от одружитись, вийти заміж або одружитись на якійсь багатій особі.
Спадок.
Спадок точно. А лотерея, лотерея.
Так. Спадщину одержати, написати книгу, виграти джекпот.
Лотерея. Спорт лото.
Спортлото взагалі супер. Ви знаєте, що виграш в
Пограбувати банк.
Виграти банк.
лотерею, в будь-яку лотерею, він набагато
Вони діляться.
Менша ймовірність.
менш ймовірний, ніж якщо тебе вдарить, ймовірність того, що тебе вдарить молнія.
Блискавка.
Тобто і люди, а люди йдуть, і люди намагаються це виграти. Є можливість покласти гроші в банк і отримати відсотки. Є можливість на акціях грати. Є можливість придумати щось інноваційне, якийсь винахід, колесо, наприклад, або там тетрапаки. Тобто все це є можливість. Але в кожного, чи є в кожного в нас багаті батьки, які вже скоро помруть, щоб ми могли їхнім спадком користуватися. Ну, або дідусь, бабуся, так. Чи є всіх дар письменника, або дар винахідника. Чи є в нас, ми можемо ще і наркобізнесом займатися, або мафією, пограбувати банк. Чи є всіх зв'язки в наркобізнесі з мафією?
Треба
Ну, дуже мало можливостей, так? Є така можливість, як мережевий маркетинг. Саме на ній ми зараз зупинимося більш детальніше. 3-4 роки. Чи всі люди можуть за 3-4 роки стати успішними в мережевому маркетингу? Так, всі. Але ті люди, якщо вони будуть діяти, якщо вони будуть щось робити. Тобто, із цих людей, що я називаю, що всі, все рівно буде 95% людей, які не будуть, вони будуть з закритими очима, вони почують мережевий маркетинг, і вони з закритими очима, ілюзія їхнього життя хай залишається тут, вони не хочуть вирватися наружу і починати щось діяти, робити, щоб за 3-4 роки стати вільними в цьому житті. Ось ми плавно підійшли до мережевого маркетингу, я зараз розкажу вам про можливості мережевого маркетингу. Всі, напевно, всі не всі, ну але більшість з нас читала, хто тут читав добре книгу Роберта Кіосакі «Багатий папа, бідний папа», «Квадрат денежного потока». Дуже мало. 3 людини читала, а нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість людей не читало. Ну, тобто, фактично 40% тут читало. Так? Ну, от, в общем, є такі верстви населення. Є робочий, є людина, яка працює сама на себе, є бізнесмени, є інвестори.
От так от ми їх поділимо. Оцих людей 95%. Ну, робочих 75%, людей, які працюють на себе 20%, бізнесменів і інвесторів 5%, тих 4%, тих всього 1%. Це в світі. Це все в світі. Що людина робоча? Людина робоча — це самий ярий такий приклад цієї групи 30-40 років. Людина робоча кожен день виконує одні й ті самі дії, отримує мінімальну зарплату. В неї день ділиться на 24 години. Да? І його можна поділити на три частини. Це 8 годин робота, 8 годин сон і 8 годин вільного часу хобі, так? Але я б так не сказав, би це хобі. Це встав за 2 години до роботи, помився, поснідав, годину на роботу. На роботі година перерви, це теж в нас відноситься до хобі, так? Ти їш, потім ти годину добираєшся додому, потім ти годину там миєшся, купаєшся, дивишся телевізор і лягаєш спати. Тобто фактично у нас немає часу. Ну так, буває таке, що ти витрачаєш на вихідних, ти починаєш займатися своїм, скажімо так, собою, та? Але то все відбувається як? Телевізор, бари, кафешки, витрачаєш гроші, яких і так мало. І в мене є знайомий з Білорусі, та, і він сказав якось, він бізнесмен дуже успішний, він сказав, я плачу своїм співробітникам стільки грошей, скільки треба, щоб вони не пішли з моєї роботи. А ми всі думаємо, що якщо мені запропонують на $50 більше заробітку, то це вже краща робота, я буду краще шукати. Та? Ми намагаємося щось зайняти, перезайняти, тут урвати, там ще щось знайти. І от тут реально робочий, як баран по колу ходить, все це виконує, але нічого в нього нема. В нього грошей нема, в нього часу нема, в нього здоров'я взагалі нема. Ми міняємо здоров'я на гроші. Людина, яка працює сама на себе. Так, це дуже добре. Сюди більшість відноситься людей, це ті, що стоять на базарах, щось возять товар, челночники там працюють. Дуже добре, вони заробляють трохи більше грошей. В них є гроші. Трохи більше. Ну, я сказав би так, плюс-мінус. У них грошей. Трохи більше, ніж в цих людей. Ну, але тут трохи більше проблем, та? Тому що починається свій вільний час, взагалі нема. Взагалі просто нема. Ти попрацював, наприклад, на базарі, потім або там магазинчик маєш, потім поїхав в податкову, потім поїхав туди, потім сюди, потім ще кудись. Додому прийшов, ти починаєш рахувати, перераховувати. Людина буває тут спить по 3-4 години на день. Людині постійно треба бути в русі, або поїхати забрати. Тобто це божевільний стрес. Здоров'я тут взагалі нема. Щось в мене серце не виходить сьогодні.
Це крайне, ну, це дуже ризиково. Є люди такі бізнесмени, так? Бізнесмени, ми вже казали, що це люди, які статок свій роблять за 3-4 роки. Це вони роблять так, щоб не вони працювали на гроші, а щоб гроші працювали на них, точніше, щоб люди, вони навчають людей так зробити, щоб вони приносили їм дохід. І є інвестори, в них взагалі поняття гроші приносять гроші. Це ті люди, які вже прийшли з клану бізнесменів, вони мають достатній статок, вони можуть вкладати в різні компанії, різні інвестиції і будуть приносити гроші. Так ось, де працює мережевий маркетинг? Мережевий маркетинг працює ось тут. От така, скажімо так, така база. Люди, які працюють самі на себе, і такі і бізнесмени. Ось тут є ця межа, ми можемо сказати, це лінія різниця мислення між цими людьми і з тими. Ось тут люди не бачать перспектив заробити, а ці люди вже побачили і вже діють. От така в них різниця. Мережевий маркетинг працює тут і тут. Тобто, давайте ми розглянемо з вами швиденько, як працює звичайний бізнес. Звичайний бізнес працює ось так. Є завод, який виробляє продукцію певну. Далі йде реклама від цього заводу, що він виробив продукцію. І йде гуртовня, велика гуртовня, яка приймає дуже багато цього товару. Вона, відповідно, дає рекламу, йде менша гуртовня. Реклама, йде дрібний гурт, реклама, йде магазин. І з магазина вже йде споживач, тобто та людина купує яка товар. І ми інколи можемо заплатити товар в 3-4 рази дорожче, ніж він його собівартість, в принципі. І от уявіть собі, яку колосальну кількість грошей ми платимо всім цим рекламам, бухгалтерам склада, склад, рекламу, склад, рекламу, продавцям, всьому для того, щоб отримати якусь там, ну, банку кави, та, або батончик, який коштує 4 гривні, а насправді собівартість цього може бути гривня або 20 копійок, або 50 копійок, неважливо. Як працює мережевий маркетинг? Є виробництво, є споживач. Все. Куди йдуть ті гроші, які мали б витрачатись на це? Куди? Вони йдуть на інновації, на пошук нових продуктів, на удосконалення виробництва. І вони йдуть на заробітну плату дистриб'юторам, які допомагають людям знайти цю компанію.
Зв'язуюче звено таке, скажімо так. Давайте ми з вами розглянемо ще можливості коралового клубу. Саме компанія Кораловий клуб, Міжнародний кораловий клуб. Є така формула по любі називається. Російською мовою. Міжнародний кораловий клуб. По любі. Перше, це потребитель. Це людина, яка їй подобається товар, продукція, якій подобається вода наша. Вона починає використовувати постійно цю продукцію. Вона що отримує? Вона отримує можливість оформити дисконт і отримати 20% дисконту на всю-всю-всю продукцію. Вона купує зі знижкою 20%. Вона отримує від 5 до 15% з особистого потреблення, лічний об'єм російської мови, так, з того, що вона сама вживає. Додатково отримує бонуси на подальшу купівлю продукції зі знижкою, ще більшою знижкою. І вона отримує, якщо є якісь люди, які по її рекомендації купили товар, вона отримує до 20 та від 5 до 15% з людей, які отримують продукцію по їхній рекомендації. Є такі люди, як любителі. Ось саме ця група любителів, це є ось це. Люди, які працюють самі на себе. Саме вони. Вони що отримують? Вони отримують, вони в роздріб продають. Вони отримують цю різницю 20%, вони забирають собі в кишеню, так? Тобто отримують 20% від вартості продукції просто собі в кишеню. Роздрібна торгівля, та торгівля на базарі, то саме. Вони отримують, вони більше вже людям радять так, купити, так? Вони отримують так само від особистого і від групового об'єму. Угу. Від 5 до 15%. Ось так. І є така головна, до чого ми йдемо, бізнесмен. Ті люди, які за 3-4 роки можуть собі поміняти повністю життя. Що ця людина робить? Ця людина вчить 3-5 людей, як робити ті самі дії, що вона сама робить. Тобто вона, бізнесмен, починає вчити, наприклад, трьох людей, як стати такими ж самими успішними, як і вони, бізнесменами. Вони вчать трьох людей, як стати такими самими успішними, як вони самі.
Ну, тут завжди так не може бути в ідеалі, та? Тут ще з'являються ось такі любителі маленькі, та? Які просто живуть. Любителі. Є такі, що просто користувачі продукції. Взагалі мацьопки просто користуються продукцією, так? І що бізнесмен отримує? Бізнесмен ось тут є, от тут починаються самі справжні гроші. Бізнесмен отримує так само з лічного об'єму 20%. Бізнесмен отримує ту саму різницю, якщо захоче. Ну, бізнесмен цим не страждає, рознічна торгівля. Бізнесмен отримує з рухового об'єму від 5 до 15. І бізнесмен, найголовніше, отримує з товарообороту компанії. З товарообороту всієї повністю своєї структури. От вся структура своя, він отримує від 5 до 12%. В принципі, коли йде, ну, нехай буде 10 тисяч та оборот твоєї структури, ти отримуєш 12%, це вже 1200. Ну, але це все дрібниці, це все ми говоримо, якщо людина бачить тут в такій мережі вже щось, то це дрібно, тому що насправді, коли в тебе мережа тисячі чоловік, коли тисяча потребителів, тисяча людей, які займаються, починають будувати бізнес, бізнесмени, то там вже йдуть справжні гроші. Є така тріада успіху, якою наш кораловий міжнародний кораловий клуб користується. Це здоров'я, це час і це гроші. І ось, якщо ці всі три в общем, коли ці всі три складові однаково успішні, то от саме це є тріада успіху. Це наш успіх. І от саме тут працює Кораловий клуб. Що нам дає дія в Кораловому клубі? 3-4 роки дії. Що в нас з'являється? У нас з'являється, по-перше, здоров'я. Кораловий клуб спрямований на те, щоб зробити здоровими всю націю. Кораловий клуб дає воду, Кораловий клуб дає очистку, Кораловий клуб дає кліткове харчування, Кораловий клуб дає захист для всього всього. Кораловий клуб дає час. 3-4 роки дії, в тебе є вільний час на відпочинок, поїхати куди хочеш. Ти можеш не працювати, за тебе працює вже вся структура. Ти можеш разом з компанією подорожувати, ти можеш сам подорожувати. В тебе є гроші. В тебе є гроші на відпочинок, в тебе є гроші на все, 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 все. Що ще дає можливості? Які є можливості Coral Club International? Та? Є можливість визнання. Є можливість познайомитися з чудовими людьми з різних країн світу, почати з ними товаришувати. І як приємно, коли ти приїжджаєш в іншу країну, а тебе зустрічають справжні друзі, з якими є про що поговорити. І вони раді тебе бачити, і ти їх радий бачити. Тому я всім вам бажаю Але це не значить, що 3-4 роки ви попрацювали в кораловому клубі, прочислились в кораловому клубі і вам всі ці можливості дають. Ні, для цього треба діяти. Я вам бажаю не йти як баран по колу, а починайте діяти, і тоді у вас все буде добре. Дякую.
Круто.